Друзі, всім привіт! Є бажання поділитися коротким словом підбадьорення сьогодні. І поговорю я про посвячення. Що таке посвячення або посвята? Це всеціла віддача або це повне розпорядження. Тобто це ти віддаєш себе комусь або чомусь в повну міру. Коли ми говоримо посвячена людина, ми маємо на увазі, що це людина віддана своєму ділу і постійна. Я розумію, що це слово і християнин, або це поняття, воно нерозривне. Тобто, чому? Ти не можеш уявити, що християнин може бути непосвячений, якщо ти говориш про справжнього християнина. Якщо ти говориш про релігійну людину або того, хто належить до тої чи іншої релігії, тут слово посвята може бути неумісне. Чому? Тому що відношення до християнства, воно номінальне. Але коли ми говоримо про успіхи в християнському житті, про добрі плоди, тут однозначно прийде момент, коли ми дійдемо до причин цього всього. Причин цих всіх добрих плодів – це посвята, це постійність. Ви знаєте, що в християнстві є багато напрямків, і наш акцент, куди ми себе посвячуємо, також дуже важливий. Можна посвятити себе холостим справам. Павло Апостол казав, що я біжу не для того, щоб вітер бити, або борюсь, або змагаюсь, не для того, щоб вітер бити, а для того, щоб перемогти. Тому треба концентруватися на головних речах для того, щоб посвятити себе справді достойній справі. І найправильніше зробити деякі такі акценти для ефективного християнського життя, і щоб наша посвята Господу була правильно сакцентована. Перше – це начитання Божого Слова і роздуми над священним Писанням. Це допомагає нам пізнавати волю Божу, обновляти розум. Також це допомагає нам всередині себе випрацювати оцей важливий елемент, який допоможе мені і всім, хто це зробить, бути чутливим до духовного світу. Також вкрай важливо мати молитовне життя, тобто розмову з Господом. Деколи це може бути в розумі, деколи це може бути словами в усамітненні. Ось. І в цей час ми багато будемо бачити надприроднього, що буде підтвердженням нашої віри. І також нам дуже важливо, я впевнений в цьому, мати спільність з церквою, з братами та сестрами. Це дуже важлива заповідь, яка показує рівень нашої довіри Богу і нашу любов до Бога, і Божу любов до нас. Тому що ми, приймаючи Божу любов, можемо передавати те, що ми приймаємо. І передається це в першу чергу на тих, хто поряд з нами. І церква – це те місце, де ми повинні практикувати цю любов. По тому пізнають, що ви учні мої, як будуть бачити любов між вами. І ця любов між нами, вона переливається на цей світ, вона захоплює цей світ, вона дає можливість Богу показати свою природу, свою любов, свою сутність. І нам потрібно, брати та сестри, стати на цей шлях посвячення саме цим речам, якщо ми хочемо в християнстві правильні акценти зробити в питанні посвячення. І коли ми ці три основні напрямки будемо тримати на пульсі, як кажуть, да, руку на пульсі, да, тобто будемо акцентовані саме на цих складових, то ми будемо плодоносити. Тобто наше життя, воно буде відображати щось вічне, небесне, Боже. І молюся, щоб кожен, хто слухає ці слова, сьогодні для себе прийняв рішення бути посвячене своєму покликанню і бути посвячене цим важливим напрямкам в християнстві, які роблять нас ефективними і, скажімо, ми не пройдемо мимо, якщо посвятимо себе саме цьому, мимо свого покликання, мимо важливих речей, які дадуть добрі плоди, тобто це завжди окупиться нам благо. Тому благословляю вас в молитві і вірю, що ваше посвячення дійсно добрим справам, Божим справам. Нехай Господь буде возвеличений і прославлений в ваших життях, і ваше служіння прославляє Його на всякому місці. З Богом, дорогі!